Черги з людей біля прибудови, що розташована за адресою вулиця Шмідта, дванадцять і, як кажуть місцеві мешканці, належить сестрі мелітопольського міського голови Ірині Гришиній, в останній час явище буденне. Мелітопольці впевнені, що там розташовувався передвиборчий штаб одного з кандидатів, а потім роздавалися гроші. Люди попросили журналістів ці факти по можливості перевірити. Коли третього квітня у другій половині дня наша знімальна група під'їхала за зазначеною адресою, то побачила чергу з декількох десятків людей, які один за одним заходили у квартиру. У момент появи журналістів двері відразу зсередини зачинили. Причому ті, хто знаходився всередині, відмовилися відчинити їх навіть на прохання поліції, яка згодом прибула на місце події. Ще більш дивним було те, що за декілька хвилин через вікно, що виходило усередину двору, вистрибнули два чоловіки. Один з них тримав величезну сумку і стрімко побігли. Що саме було у сумці, залишається тільки здогадуватися. Після цього двері квартири відчинилися і звідти почали виходити люди. Звичайно, нічого коментувати вони не стали, деякі взагалі намагалися приховати своє обличчя.
А можно спросить, что здесь происходит? Прокомментируйте, пожалуйста, что здесь происходит? Зачем очередь была? Короче, никто ничего не видел. А можно спросить, что здесь происходит? Хорошо.
Останнім з приміщення вийшов голова підконтрольної меру Сергію Міньку громадської ради та брат обласного депутата Євгена Дем'яненка Анатолій Дем'яненко. Саме він зачинив на ключ двері і швиденько залишив місце події. Про те, що у цей час робили поліцейські, окрема розмова. Спочатку пригадаємо, що у січні цього року говорив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Я очень ясно хочу сказать каждому из присутствующих и очень ясно хочу сказать каждому кандидату в президенты. С Министерством внутренних дел никто не договорился, не договаривается и не договорится ни о каком взаимодействии в организации так называемых сеток. Я от каждого из вас буду требовать очень жесткой реакции на любые признаки, повторяю, признаки, а на факт даже разговора нет, организационной системы по подкупке, по покупке голосов, чтобы никто потом не жаловался. Из каждого начальника отделения полиции, не говоря уже про руководителей области, я буду спрашивать об эффективности борьбы с этой ситуацией.
А ось як усе це виглядає в реальності. По-перше, до поліції неможливо було додзвонитися протягом двадцяти хвилин. По-друге, навіть після того, як правоохоронці приїхали на вулицю Шмідта, вони, здавалося, не досить охоче виконували свої обов'язки. Наприклад, коли з вікна квартири вистрибували двоє чоловіків, на яких звернули увагу журналісти і намагалися привернути увагу правоохоронців, останні не поспішали затримати підозрілих осіб. Не дивно, що за такої пасивності чоловікам вдалося втекти. Також, коли Анатолій Дем'яненко зачиняв двері на ключ, поліцейські навіть не намагалися його зупинити і спитати, що ж таки насправді там відбувалося.
Але згодом на сайті Національної поліції у Запорізькій області з'явився офіційний коментар правоохоронців щодо можливого підкупу виборців у Мелітополі. третього квітня до Мелітопольського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Запорізькій області надійшли повідомлення від двох місцевих мешканців про те, що на вулиці Шмідта у Мелітополі біля двохповерхового будинку, в якому начебто розташований офіс партії одного із кандидатів у президенти України, знаходиться близько тридцяти чоловік. За інформацією одного із заявників, в даному приміщенні нібито відбувається підкуп громадян. На місці події працювали співробітники групи реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група Мелітопольського відділу поліції. Поліцейські опитали заявників та свідків. За даними зверненнями проводиться ретельна, повна та всебічна перевірка. За результатами події буде прийнято рішення згідно чинного законодавства. На об'єктивне розслідування з боку правоохоронців сподіваються і представники опозиційного блоку у Мелітополі.
Здесь находится квартира, которая зарегистрирована на родную сестру э, мэра нашего города Мелитополя Порошенковца Минько. И в этом помещении э, представители порошенковской власти регулярно нарушают закон. А именно, что здесь происходит? Здесь раздают деньги избирателям нашего города, пытаясь подкупить их голоса, пытаясь э, добиться того, чтобы они голосовали за нашу действующую власть, именно за Порошенко на выборах. Но жители нашего города уже оценили нашу действующую власть. И э, это, об этом говорит тот процент, который жители отдали за Порошенко. Процент очень низкий, это не более семи процентов. Это говорит о том, что э, за Порошенко голосовать не хотят. Ни за какие деньги жители нашего города не будут больше голосовать за эту власть, потому что за пять лет, посмотрите, что произошло в нашей стране. За пять лет э, идет война, разруха, убивают людей, медицинская реформа, которая убивает медицину, лю- людям лечиться не за что, экономика убитая. Поэтому э, порошенковская власть уже не купит избирателей. Это бесполезное занятие. Но наш Минько мэр, э, выполняя команды своих руководителей из Киева, видимо, все-таки еще надеется на то, что они, раздавая деньги людям, купят голоса и избиратели проголосуют за Порошенко. Тот процент, который Порошенко набрал в нашем Мелитополе, эти несчастных семь процентов, они набрали в большей степени тем, что они шантажировали людей. Я это говорю потому, что к нам, к депутатам города, э, к депутатам городского совета обращаются жители города и жалуются на то, что это в основном бюджетники. Бюджетники – это э, сфера здравоохранения, сфера образования, коммунальная сфера, те, которые зависят от админресурса. Люди жалуются, что их шантажом, угрозой увольнения заставляют голосовать за Порошенко. Люди, боясь потерять работу, вынуждены отдавать голос за того, за кого они не хотят голосовать. Понимаете, это абсолютно недопустимо. И вот здесь вот очередной пример.
Э, произошел того, что раздавали опять деньги, опять пытались купить избирателей. Когда мы обратились в милицию, милиция заинтересовалась этим вопросом, э, они как крысы выскакивали из окон и разбегались по, во все стороны с огромными сумками, в которых, ну я не знаю, что там могло быть, я предполагаю, наверное, деньги. Э, К сожалению, милиции не удалось их поймать, они тут дворами все разбежались. Э, Но я думаю, что силовые структуры все-таки э, м, заинтересуются этим вопросом, потому что мы будем писать заявление в прокуратуру, мы напишем заявление в эм вэ дэ, в Киевское, она, напишем письмо Авакову с требованием разобраться в этой ситуации, э, дать оценку, потому что я считаю, что это преступление, это нарушение закона. Мне порошенковская власть, э, как и ее представители здесь в Мелитополе, э, мэр нашего города, напоминают саранчу, которые напали на нашу страну, напали на наш город и сжирают все на своем пути, сжирают и никак не наедятся. Поэтому я считаю, что от этой саранчи нам нужно избавиться, и мы от нее избавимся. И выборы, которые пройдут у нас э, э, двадцать первого апреля, э, приведут к власти в нашу страну тех, кто будет действительно заботиться о стране и о своем народе.
Слід нагадати учасникам цих подій про те, що зазначено у законі, а саме прийняття пропозиції, обіцянки або отримання виборцем для себе або третьої особи неправомірної вигоди за вчинення або невчинення будь-яких дій, пов'язаних з реалізацією свого виборчого права, караються штрафом від ста до трьохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до двох років, або обмеженням волі на той самий строк.